Всім привіт! З вами Edison Auto, і сьогодні ми зібралися, щоб з'ясувати, хто буде називатися королем траси: Ford Mustang GT у максимальній комплектації або всім відомий zeekr 001. Обидва авто на повному приводі і обіцяють неймовірні характеристики та футуристичний дизайн. Але який з них перевершить очікування? Ми з вами це з'ясуємо зараз. Почнемо з того, на що ми звертаємо увагу перш за все, це зовнішній вигляд. Zeekr 001 – це справжній футурист, виглядає як авто майбутнього, агресивні лінії, стильні світлодіодні фари і мінімалістичний дизайн. З іншого боку, Mustang GT зберігає спортивний дух легендарного бренду. Це той самий Mustang, який ми знаємо, тільки в електричному виконанні. Агресивні форми, потужні колеса і чорний елемент замість решітки, як у спортивного Мустангу. Мустанг має 20 колеса, а Zeekr, в свою чергу, 21. Перейдемо до найцікавішого – це технічні характеристики. Mustang GT в максимальній комплектації обіцяють нам розгін до сотні за 3,6 секунди. Але, як ми знаємо, усім відомий Zeekr розганяється за 3,3 секунди до сотні. Завдяки удосконаленій системі керування повним приводом Ford Mustang GT, як і zeekr 001, чудово тримає дорогу, забезпечує ідеальне зчеплення з поверхністю та стійкість навіть на високих швидкостях. Батарейка у нашого Мустанга 80 кВт на годину, яка забезпечує запас ходу у 504 км, а потужність цього агрегата 488 кінських сил. Як ми знаємо, у нашого zeekr 001 100 кВт батарея, яка забезпечує запас ходу на 200 км більше. Але найцікавіше, у zeekr 001 кінських сил більше, їх 789. А от крутний момент більше у нашого Мустанга, і який складає 860. Перейдемо з вами до салону. Zeekr 001 має вражаючий інтер'єр з великим сенсорним екраном, який керує більшістю функцій автомобіля. Але є і фізичні кнопки під екраном. Вишукана натуральна шкіра напа, все таке приємне на дотик і зручне у використанні. Стоїть акустика Yamaha на 28 спікерів. В Мустангу все простіше. Є гарне мультикермо, але не дуже зручний екран. Він 15,5 дюймів, але ось ця шайба знизу трохи не ергономічна, я би сказав. І функції для керування клімат-контролем також не дуже зручні. Але ми маємо гарну музику на 10 спікерів Bang & Olufsen. І тут нам нарешті знадобилась ця шайба. Єдина є функція – це керування гучністю.
Позаду ми маємо достатньо ергономічного місця, все необхідне в принципі є, але одне но. Тут нема клімат-контролю, що є в Zeekr. Як на мене, це дуже важлива функція, а так, в принципі, те саме. У нас є панорама, що не відкривається, музика, зарядка, дефлектори. Але не вистачає клімат-контролю. І підлокітник, який забезпечує комфортну поїздку. Обидва авто швидкі, потужні і мають стильний дизайн, але який же з них обрати? Отже, Mustang GT і zeekr 001 – це два яскравих представника світу електромобілів. Якщо ви шукаєте автомобіль, який не тільки швидко розганяється, але й дарує задоволення від водіння, то Mustang GT – це ваш вибір. А якщо ви хочете вразити всіх своїм футуристичним комфортним авто з натуральними матеріалами, то zeekr 001 – це те, що вам потрібно. Підписуйся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити ще більше цікавих порівнянь. З вами були Edison Auto.